Дивовижні пригоди в лісовій школі. Пригоди в паутинії. Розділ третій. Всеволод Нестайко. Несподівані результати рішучих заходів. Таємне зникнення Хрюші Кабанюк. Переполох у школі, пошуки. І нащо я їм ставила двійки? Гей, гальо, слухайте сюди. Проминемо, друже мій дорогий, цю сторінку. Не будемо того описувати. Ти б теж, мабуть, не хотів, щоб е, хтось дивився, як батьки вживаються щодо тебе рішучих заходів. Отож, не будемо й ми дивитися. Скажу тільки одне: жодні рішучі заходи ані якісіньких результатів не дали, крім суму і сліз. Весь клас ходив тепер заплаканий і зарюмсаний, причому плакали вони зовсім не від рішучих заходів, а просто тому, що весь час чогось хотілося плакати, навіть без будь-якої причини, а батьки, не розуміючи цього, ще з більшим завзяттям продовжували вживати рішучих заходів, але успішність так з місця й не зрушила. У щоденниках рясніли самі двійки. Не діти, а хто зна що, обурено сказав Мамонт Африканович, нічого пам'ятати не можуть. Пантера Ягуарівна з кожним днем ставала деталі, дедалі лютішою. Уроки тепер перетворювались на якесь суцільне ревище. Як не дивно, менш від інших плакали Кося Вухань і Колько Колючка, колишні боягузи. І ніхто навіть не думав, що такими страшенними плаксіями виявляться Вовчик Вовченко та Рудик Лисовенко. Кося дивився, як вони без кінця рюмсають, і не міг повірити, що це оті горлохвати, яких він колись так боявся. Косі навіть здавалося, що вони якось поменшали, стали зовсім маленькі й жалюгідні. Та й інші учні, здавалося, поменшали, особливо Хрюша Кабанюк. Вона, до речі, найбільше плакала і ридала. О, хрю, хрю, нещасна я, о, хрю, хрю, нещасна я, промовляла вона, шморгаючи своїм п'ятачком. Не можна було без сліз дивитися на неї. Та от одного разу Кося і Колько йшли зранку до школи, попереду хитаючись від ридань і причитуючи «О, хрю, хрю, нещасна я!» Де буляла Хрюша. І хоч вони наближалися до Хрюші, голос її чогось слабшав, тихішав. Стежка, якою вони йшли, звертала за кущ. Хрюша на якусь мить зникла за кущем, Кося і Колько, наздоганяючи її, теж завернули за кущ і здивовано перезирнулися. Хрюші на стежці не було. Тю, сказав Кося і подивився на Колька. Тю, сказав Колько і подивився на Косю. Щойно вони бачили Хрюшу, щойно вони чули її голос. О, Хрю, Хрю, нещасна я! І враз вона зникла, як булька у воді. І нігде ж сховатися не могла. Кущ був густий, колючий, не залізеш, а далі все добре проглядалося рідкі деревцята і низенька трава, сховатися було нігде. Хрюшо! Гукнув Кося. Не балуйся! Гукнув Колько, але ніхто не відповів. Хрюшо, ти де? Відгукнись! Кося і Колько оббігли все навколо, Хрюша як крізь землю провалилася. Шукали вони її, шукали, а тоді Колько і каже: Може, вона вже в школі давно, а ми, як дурні, шукаємо. Гайда! Побігли в школу, але у школі Хрюші не було. Хрюша загадково зникла, наче розчинилася в повітрі. Що робити? Розгублено опустив одне вухо Кося. Не знаю, почухав задньою ногою потилицю Колько. Подумали вони спершу розказати Пантері Ягуарівні, але потім Кося сказав: а як у Хрюші через те, що вона зникла, ще більші неприємності будуть? Хто зна яких рішучих заходів вживе тоді тато Кабанюк? Правда, погодився Колько, поки що мовчатимемо. Але довго мовчати їм не довелося, бо в школу взагалі, взагалі ніхто в цей день не прийшов. Зранку всі діти, як завжди, пішли до школи, але до школи чогось не дійшли, зникли по дорозі. Усі, крім Косі й Колька. Пантера Ягуарівна від розпачу не знаходила собі місця. Ой, що скоїлося? Що сталося? Що трапилося? Ой-ой-ой! Заламувала вона лапи. Вчителі з директором Бурмилом Михайловичем на чолі обступили Косю і Колька і вимагали ще й ще раз повторювати, як зникла Хрюша. Неймовірно, розводив лапами Бурмило Михайлович. Неймовірно, точнісінько так само повторив і розводив лапами Макак Макакович. Він дуже поважний і дуже поважав директора і завжди наслідував його. Неможливо, голосно зітхав Мамонт Африканович. Фантастика! Тоненько зойкнула Лисавета Патрикіївна. Да, широко роззявив рота Бегемот Гіпопотамович. Кошмар, жах! Хапала себе за голову Пантера Ягуарівна. Ах, луною отзивалась десь високій вгорі жирафа Жирафіївна. Треба оголошувати загальнолісовий розшук. Треба піднімати на ноги весь ліс, рішуче сказав директор. Нема питань, одностайно підхопили вчителі. Макак Макакович, біжіть до Дятленка, хай б'є телеграму блискавку, наказав ведмідь. Слухаюсь, вчитель фізкультури підскочив, ухопився за гілку і зник у кроні дуба. Через якусь хвилину телеграфіст Дятленко вже відстукував носом телеграму з найвищої сосни. Всім, всім, всім! Звірі і птахи, земноводні й комахи, ссавці й плазуни, всі мешканці лісу, увага, увага, увага! Несподівано і вкрай загадково зникли школярі. Допоможіть знайти особливі примети. Хрюша Кабанюк, товстенька у смугастому платічку, хвостик бубликом, Риська Мняв, вушка з китицями, на лівій щоці подряпина, Зіна Бебешко. У найвіддаленіші кінці лісу полетіли особливі прикмети зниклих. І зашумів, зарухався, завис... завирував ліс. Всі лісові мешканці вдалися до пошуків, шукали і на землі, і в повітрі, і навіть під землею. Наземними пошуками керував сам директор школи Бурмило Михайлович Ведмідь. Пошуки у повітрі організували сорока Скрекотулія та Сойка Зоя Зойківна. А підземний загін очолив бригадир прохідників Кріт Кротович. Цілий день вони шукали, увесь ліс прочесали, що називається, згори донизу, але дарма, не було їх ні на землі, ні в повітрі, ні під землею. Ой! Голосила, хитаючись від горя Пантера Ягуарівна. Ой, як же я їх любила, як вони ж були мені дорожчі за власних дітей. Ой-ой-ой, бідні, бідні дітки, розказував, розмахував сльози по щоках Бегемот Гіпопотамович. Такі ж були здібні, усе на льоту хапали, шморгав хоботом Мамонт Африканович. І нащо я їм двійки ставила, била себе ногою у груди жирафа Жирафіївна. Уроки, звичайно, було відмінено. Після марних пошуків Кося з Кольком сиділи край галявини під дубом, позираючи на спорожнілу, оповиту незвичайною тишею школу і зітхали, як усі на світі школярі. Вони е, завжди раділи, коли щось таке траплялось і уроки відмінялись, а тепер чомусь навпаки, їм було сумно і порожньо, і уроки згадувалися зі щемливою ніжністю. Гей, гальо, слухайте сюди! Почувся раптом десь ізнизу, із землі.